В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Оператор протимінної діяльності Шериф Дімайнінг став ініціатором розробки та запровадження нової професії оператор з пошуку вибухонебезпечних предметів або демінер. Організацію вже підтримало Національне агентство кваліфікацій. Тему обговоримо зі спікером онлайн. До нас долучається Євгеній Антипенко, СЕО «Шериф Розмінування». Євгеній, здрастуйте.
Доброго дня.
Що стало поштовхом до запровадження нової професії демінера?
Дивіться, нова професія демінера на сьогоднішній день вона актуальна. Ми розробили програму, професійну програму на рахунок впровадження даного стандарту, який подалі перейде за основу, і буде більша кількість навчаємих саперів для того, щоб наш ринок, який критично на сьогоднішній день малий по самої професії демінер, був насичений іменно цими фахівцями, які будуть виконувати роботи в полі по розмінуванню території і пришвидшить, звичайно, це очищення наших ділянок, які забруднені різними видами боєприпасів, різними, скажімо, саморобними вибуховими пристроями. Це не оперативне розмінування. Оперативним розмінуванням займаються військові, а це більш таке цивільне гуманітарне розмінування, якби для цивільних людей.
Які процедурні погодження і обговорення проходить ця категорія нової професії?
Ну, процедури ми запровадили, скажімо, на сьогоднішній день цей напрямок професійного стандарту оператор з пошуку вибухонебезпечних предметів демінер. Він передбачає ряд важливих функцій для операторів з пошуку вибухонебезпечних предметів. Тобто це виявлення вибухонебезпечних предметів, це ідентифікація самих вибухонебезпечних предметів, це не технічне обстеження території, це технічне обстеження території, розмінування вручну, очищення, ведення району бойових дій і забезпечення безпеки та гігієни праці в протимінній діяльності.
Я правильно розумію, що стандарт буде міжнародного зразка, тобто наші українські вже підготовлені демінери зможуть виконувати роботу і на інших територіях світу?
Так, дивіться, за основу брались міжнародні стандарти. В країнах Євросоюзу є основний стандарт, по якому працюють сапери. Ми впровадили стандарт наш в Україні, який надасть змогу і закордонним нашим колегам теж пройти навчання і розміновувати територію в Україні.
Ви готові навчати майбутніх фахівців-демінерів, кого чекаєте до себе?
Всіх бажаючих ми чекаємо до себе. Ми якби постійно в активному пошуку на рахунок партнерів, компаній, які допоможуть в розвитку, в реалізації цих, ну, якби важливих проєктів на рахунок розмінування. Була міжвідомча регіональна група, в яку входили більше 10 операторів протимінної діяльності, в яку входили представники від Мінекономіки, які надавали свої пропозиції щодо того стандарту.
То як подати заявку на навчання?
Є сайт «Шериф навчальний процес», і, звичайно, туди можна подавати заявки. У нас ну, багато вже є людей, які хочуть навчатися в нашому навчальному центрі, бажаючих багато. І якби ми всіх запрошуємо долучитися і до навчальної програми, і до навчання, і впровадження свого стандарту, який буде потужний на сьогоднішній день, який <clears throat> допоможе іншим операторам, які таки починають шлях свій на рахунок розмінування, навчати особовий склад за фахом оператор з пошуку вибухонебезпечних предметів демінер.
Ви сказали, що чекаєте на навчання всіх бажаючих, охочих, але ж якими якостями має бути наділена та людина, яка в майбутньому буде демінером?
Ну, дивіться, по-перше, люди до 50 років, 50-55 спокійно можуть виконувати ці роботи. Навіть люди, які пройшли АТО, які зараз виконують роботи чи звільнені на рахунок стану здоров'я, вони теж можуть пройти ці курси і виконувати роботи по розмінуванню, якщо дозволяє їх здоров'я. Таких, скажімо, критеріїв по відбору, головне, щоб стан здоров'я був, по-друге, щоб людина якби фізично розвинута була, відповідала всім документообігу, який надається при влаштуванні на роботу, і, в принципі, все.
Ви сказали, що постійно в пошуках спонсорів, донорів, які будуть допомагати в гуманітарному розмінуванні. А яку підтримку вже на зараз ви маєте?
Ну, підтримка у нас на зараз є тільки, скажімо, від тих самих наших однодумців, це операторів ПМД, це Міністерство економіки, це Київський політехнічний інститут, вони допомагають в усіх напрямках, якби. А так, в принципі, то все.
Євгеній, розкажіть, як на зараз ви допомагаєте з гуманітарним розмінуванням? Чи є якісь вже підсумки роботи компанії в цьому напрямку?
Так, звичайно, дивіться, у нас зараз, окрім навчального центру, ми ще займаємося гуманітарним розмінуванням. Тобто є особовий склад, який виконує роботи по розмінуванню, є заключені договори на рахунок проведення перевірки. На сьогоднішній день особовий склад проходить повторну оцінку на місцевості, тобто приїхав сертифікований орган, який перевіряє їх знання, перевіряє їх всі повністю вимоги. І я думаю, що після їхньої перевірки ми підемо далі працювати, розміновувати територію.
На яких територіях, регіонах України ви працюєте?
Поки що Київська область.
Євгеній, то наостанок ще раз, кого, де чекаєте на навчання і коли вже професія демінер стане офіційною, ось так звучати, я так розумію, коли перше навчання пройде?
Дивіться, зараз на етапі отримання ліцензії, я думаю, що з червня місяця, я більше впевнений, що ми будемо вже проводити заняття. Підготовчі заходи до цього всі вже зроблені, є відповідні класи, є відповідна територія, на якій це все буде проводитися. Чекаємо як і чоловіків, так і жінок. Питання, ну, взагалі питання не є. Тобто, і червень місяць запускаємо проект. Перший пішов.
Євгеній, я тільки побажаю успіху проєкту вашому і дуже дякую за роботу, яку ви робите. Євгеній Антипенко був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.
На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.